Дивіться, Captiva шістнадцятого року, два і два дизель. Е, Перегоріло ближнє світло. Лампочка, хто не знає, H сім, ну я ставлю SRAM. Е, Значить, нарився на одне відео, що каже, там, правда, тринадцять чи може ще старіша машина. Е, Значить, каже, для того, щоб зняти фару, треба ось болт і ось зняти, і берете фару на себе. Е, значить, знаєте, не знаю з якого року, але в мене ось так шістнадцятого року машина. Для того, щоб зняти фару, цих двох недостатньо. Показую чому. Коли ви знімаєте ці вісім, ну не вісім, а дев'ять, ще цей кліпси. Да, вони, до речі, одноразові. Е, якщо ви тільки два оці викрутили, ви фару ніяк не достанете. Тут шпінтик стоїть такий направляючий. Це по-перше. По-друге, ось тут зараз є ще один болтик. І тільки тоді ви зможете подати на себе, викрутити і поміняти лампочку. Користуйтесь.